Мої хороші, всім величезний привіт! І хочу вам сьогодні показати свої засоби для догляду, які я придбала якийсь певний час назад. А почнімо з великої баночки. Я шукала щось таке. Ну, насправді я велике не шукала, але ніби по відгукам це непогано. А, пом'якшуючий крем для ніг. А, має делікатну структуру, призначену для зволоження та захисту шкіри. Продукт збагачений комплексом активних інгредієнтів, сечовиною, екстрактом водоростей і аргановою олією. А, тобто це крем для ніг з сечовиною. Це все те, що я шукала. І я так розумію, це у нас, да, виробляє Україна. Якраз хотіла щось таке спробувати, бо мій кремушок скоро закінчиться. Мені радили придбати щось з сечовиною, навіть немає різниці якого бренду. Тому подивимось. Прям багато, пів літри. Тут є дозатор, але я не перевіряла, чи працює він, чи ні. Потім дізнаюсь. Так, в Єві я придбала кісточку, бо я не можу знайти свою. У мене була дуже чудова, на Хербі купувала, але треба мені щось таке. Це така тонка, ще не відкривала, а поки лежить. Я навіть, а якщо насправді придбала і забула. Два дезодоранти нові, як я люблю, Dove. Їх придбала в Єві. Антиперспірант, олівець, невидимий догляд. А це в нас яблуко та білий чай. До речі, цікавий смак. Запах цікавий, не смак. Таке. Дезодоранти у нас зараз дороге задоволення. За сто гривень. По акції. Дешевше я не знаходила. Так. А, йоржики. Але вони в мене вже так виглядають. Тут скоба, бо я їх відкрила. А це я придбала йоржики для чистки зубів. Тут, як показано, самий-самий маленький розмір. І один я вже дістала, тому я так їх закрила, щоб не загубити.
Поки користуюся, мені все подобається. І це я придбала. Мені самі ці йоржики не радили, але мені їх просто порадили, навіть назначив мій пародонт, бо мені те, це потрібно. До речі, непогана штука, але треба бути обережним, бо якщо ясна кровоточить, може бути погано. А так, їдемо далі. Потім це кіт. А тепер покажу набір, який я придбала, здається, в Аврорі. Я не пам'ятаю, це було давно, <laughs> це було літом. А жив, живильний бальзам для, для губ, щось для волосся, багатофункціональний спрей для волосся і тут спрей-міст для тіла. Я насправді думала, тут все для волосся. Мабуть, ви, скоріше за все, ви це все бачили. Це якусь коробочку я придбала, але вже не пам'ятаю. Нічим ще не користувалась, просто лежить все як зазвичай. Далі я придбала масочки Farmstay, морква і алоє. Думаю, пора вам знову знімати відео з масочками, бо я обожнюю цей звук, як воно так хрустить. Так, далі. Я придбала ось таких дві однакових маски. А Derela Spain Hair Mask All Hair Types Made in Spain. Я не знаю, це була акція. І я взагалі таких насправді не бачила в продажі. Я придбала в Сільпо у якому місяці? Здається, у вересні або в листопаді. Ні, це був або вересень, або жовтень. У них була акція типу два по ціні одного. Ось таку я придбала. Уявляю, якщо вона мені сподобається. Подивимось. І я придбала лак для нігтів. У мене ж немає лаків, правильно? Треба вам, мабуть, також зняти відео про лаки. Я не роблю собі гель-лак, але я обожнюю, коли в мене є час, робити звичайний. Мені вистачає на тиждень.
А, брала блакитний колір, цей з блискучками. Видно, да? Цей в мене з блискітками. Ось цей блакитний та оцей з блискітками. І цей, він якийсь, до речі, типу рожевий. Glossing Glow. Я думала, що це просто це лак, але мені здається, це чи покриття е, придбала, не розібравшись. Дивний кольор. А, все, зрозуміло. Мені здається, він допомагає, типу, якщо anti-yellow ефект, а після таких лаків буває жовті нігті. Це в мене вже пройшло, мабуть, десь два тижні, і цей жовтизна пішла. А оце я придбала в Єві. Був якось час, і там, ну, ніде я не могла знайти, знайти Catrice, але потім він знову з'явився. А я обожнюю Catrice, тому що в них чудова щіточка, і мені подобається, як лягає лак. Але, звичайно, я, здається, наношу два шари лаку, а зверху в мене є якась, теж в Єві купувала, чудове, чудовий захист, то прям добре закріплює, і я задоволена. Але мало того, я придбала ще, а, ще лаки, і вони до мене їдуть. Пізніше вам зніму ще відео. А, мені здається, я всякі кошаче волосся. Мої хороші, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!